Сьогодні в нас черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова», і я з вами буду мати півгодини часу, занурюючись в священне Писання, в Слово Боже. І я вірю, що цей час буде плідним для кожного, хто долучиться до цього важливого процесу, до вивчення Божого Слова. Сьогодні буду говорити про гоніння на церкву. Ви знаєте, що з першоапостольських часів до нині церква гонима. Подобається це нам чи не подобається, але це є фактом. Ось, і так чи інакше, ми знаємо, що сам Христос про це говорив. Ось, ну, ми ще на цьому ефірі не раз згадаємо слова Ісуса Христа і події з ранньої церкви, і події взагалі з історії церкви. Ну, не заглиблено, звичайно, в півгодини часу ми не зможемо вмістити всю інформацію, яка існує про гоніння церкви, але насправді і в нинішній час є дуже багато гонінь, особливо в мусульманських країнах, і взагалі церква від початку, від свого створення і донині, повторюсь, була гонимою. Давайте пригадаємо деякі моменти, які відбувалися з церквою, ось, і потім звернемось до слів Ісуса Христа, також подумаємо про це. Зв'яжемо ці події ще до того, як було гоніння на новозавітню церкву, і зв'яжемо події, які були з церквою, з словами Ісуса Христа, і також з нашими реаліями. Це також дуже важливо. Давайте відкриємо 12 розділ Дій святих апостолів і прочитаємо звідти цікаву історію. Так, з першого віршу 12 розділу. А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. Ну, тобто, простими словами, переслідувати, гнати. І мечем він стяв Якова, брата Івану. А бачивши, що подобається це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях.
І ось ангел Господній з'явився у в'язниці, і засяяло світло, і, доторкнувшись до боку Петрова, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай», і ланцюги йому з рук поспадали. Ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої», і так він учинив. І каже йому: «Зодягни плаща свого та й за мною йди». І вийшовши, він ішов услід за ним і не знав, чи то правда, чи що робилося від ангела, бо думав, що видіння він бачить. А як сторожу минули вони, першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І вийшовши, пройшовши одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. І сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене з рук Іродових та від усього чекання народу юдейського». Цікава історія. Я впевнений, що більшість з нас так чи інакше мали в своєму житті гоніння, але кожен в різній формі. Ну, тобто, коли ви щиро навернулися до Бога і почали жити так, як вірите серцем, ось, то я впевнений, що це не всім сподобалося навколо вас. Можливо, вашим друзям, можливо, родичам, можливо, колегам на роботі. І вони почали гнати вас. Я знаю, що багатьох підлітків, які щиро вірили в Бога, їх однолітки в школі чи в університетах часто таким сленгом висловлюсь, підколюють або насміхаються з них, якщо більш грубше застосовувати цей вираз. І користуючись вже сучасною термінологією, булінг або насмішки, знущання часто є причиною, є наслідком того, що тих, над ким знущаються, принижують саме через віру, саме через переконання. І я знаю, що багатьом молодим людям не так легко, якщо вони не мають лідерських якостей, якщо вони просто вірять в Христа і не можуть дати відпір. Хоча є такі люди, які легко можуть дати відпір і цим самим навіть переконати інших людей. Але так чи інакше, на будь-якому етапі, я до чого зараз підвожу, кожна людина, яка щиро навернулася до Бога, відчуває спротив. Це гоніння такого локального невеличкого масштабу, яке готує нас до глобальних гонінь. Адже в деяких країнах на рівні законодавчому затверджені такі закони, які забороняють вірити в Ісуса Христа. Це вже апріорі церква під гонінням. В таких мусульманських країнах, як Сирія, Іран, чи в будь-яких країнах, де заборонено взагалі християнство, християнам виживати дуже важко. І нам потрібно молитися за тих віруючих, які там живуть дійсно, християн, віруючих християн, які живуть дійсно в нелегких, навіть нелюдських умовах. Да? Ось там церква призвичалася до підпілля. В Радянському Союзі також була підпільна церква, і було гоніння церкви, і сажали людей до в'язниці через віру в Ісуса Христа. І зараз ми в Україні маємо благодать. Ми маємо велику Божу благодать в питанні співпраці з владою. Але також ми маємо локальні гоніння, також і наклепи, також і погрози, і тому подібні речі, які можуть заставити задуматися, і деколи ціль цих гонінь є саме зупинити служіння. Ось. Але дивіться, справжню Божу церкву будуть гнати за істину, за проповідь Слова Божого, за святість, за принципи вічної, принципи Царства Божого. Але якщо Христос сказав, якщо вас гонять як злочинців, то це не є гоніння за віру. Деякі люди будь-яке гоніння, в християнському світі, християни, видаються як за гоніння за істину. Якщо вас гонять просто через ваші неправильні діла, через те, що ви поступаєте нечестиво, то це ні в якому не гоніння, ні в якому разі не гоніння за віру. Ось це треба вміти розділяти і потрібно це розділяти, адже саме за чистоту віри, за доброту, за любов, за ті цінності, які ми з вами черпаємо зі Слова Божого, якщо за ті цінності над вами насміхаються і гонять, і навіть ми знаємо, що середньовіччя спалювали, і ці мученицькі смерті, вони стали тим насінням, яке дало свій плід, адже кров невинно убієнних, вона взивала про справедливу відплату, і вона також була цим насінням. Смерть за віру, вірні Богу люди, той же Стефан, який був побитий за свою віру камінням. Ось, на початку Першоапостольська церква на початку також мала ці гоніння. Один епізод я прочитав з дії святих апостолів, але ще передніший епізод був зі Степаном, вірним Божим служителем. І він був просто служіння і споможіння, але був сповнений Духа Святого. Ось, і він був каменований, і Господь зустрів його в свою славу, ставши з свого престолу. Це неймовірно чудова історія, яка показує, як Бог відносить до тих, кого гонять. Він з ним. І більше того, в Євангелії від Матвія, в Нагорній проповіді, в 5 розділі, з 10 вірша прочитаю. «Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророки, що були перед вами». Дуже важливо, щоб ми сьогодні задумалися про своє положення, на чому ми сьогодні будуємо. Чи нам хочеться всім догодити, чи ми хочемо бути приємними для тих людей, для яких християнські цінності нічого не значать, чи ми хочемо догодити Господу. Так, ми повинні шукати шляхів досягнення невіруючих людей. Ісуса Христа називали другом митників та грішників, але Христос був гонимий більше всіх за правду. Ось його за правду, за його позицію правди і розп'яли. Ось. І скажу вам так, це був Божий, це був промисел Отця. І ніхто б не розп'яв Христа, якщо б він не дав дозвіл це зробити. Ось він це добровільно зробив, але в ньому не було жодного гріха і причини, за яку могли б його таким чином стратити і завдати йому стільки болі та покарання. Ось, тобто гоніння на нього було несправедливе. І будь-яке гоніння на церкву, воно несправедливе. А всі гоніння, які мають підґрунтя, це не є гоніння, це є результат нерозумної поведінки того чи іншого окремого християнина, на якого створюється в лапках гоніння. А зараз я би хотів озброїти вас декілька думками. Ну, хтось може подумати, цей ефір, як він мене може збудувати. Поясню як. Знаєте, що Господь за вас, якщо вас зараз гонять рідні та близькі. Знаєте, що Господь, Він вас підтримує. Ви блаженні, ви щасливі, якщо на вас облудно наговарюють, якщо ваші рідні і домашні стали ворогами вам сьогодні. Тому я хочу, щоб це післання, воно сьогодні ожило в вашому серці і запалило вогонь надії. Адже вогонь надії – це що? Це присутність Духа Святого, це мир та спокій. І цей, я так вірю всім своїм серцем, що цей шлях, він є найкращим шляхом для кожного з нас. Якщо ми сьогодні хочемо побачити Господа в своєму житті, то, ну, бачити в дії, я маю на увазі, то нам потрібно налаштувати своє серце на хвилю відваги, не боятися гонінь, не боятися думки інших людей, не думати, що про мене скажуть, ну, тобто в якомусь місті, не думати, не приймати глибоко в серце думку безбожних людей. Найголовніше людині догоджати Господу. І це не просто найголовніше, це правильно. Це те, що вгодне Господу. І сьогодні я буду з вами молитися, особливо з тими, кого не приймає цей світ, кого гонять рідні, друзі, знайомі, через те, що ви змінили в одну мить ту позицію, ту безбожну позицію, яка у вас була. Ось. І я пам'ятаю, як мене не зрозуміли друзі після того, як я не вернувся до Господа. Деякі подумали, що в мене знесло дах з голови. Ось. І деякі подумали, що мій образ життя, от світський, неправильний, безбожний образ життя, просто вже довів мене до нерозуму. Да? Ось, але це навпаки був порятунок. Господь врятував мене від безбожного образу життя. Господь якраз врятував мене з тих неправильних доріг, на яких я стояв в своєму молодому віці. І я вам скажу так, що нам сьогодні так чи інакше потрібно навчитися йти проти течії. Не всі нас будуть гладити по голові. Ісус Христос сказав, ви світло для світу, але також Він сказав, ви сіль землі. Сіль, вона не дуже приємна на смак, тобто але вона засолює, вона говорить правду. От сіль, функцію вона не дає, функція солі, вона не дає розтліти продуктам. Сіль землі – церква. І якщо церква втратить свою функцію, вона не має ніякої ваги і сили. Тому ми, як християни, повинні осолювати це суспільство, не дати йому розкластися повністю, боротися за цінності, християнські цінності, вічні цінності. І це вкрай важливо, брати та сестри. Ми сьогодні маємо цю важливу місію – стояти на Божих дорогах і цим самим прославляти Господа Ісуса Христа, безбоязнено звіщати Євангеліє, безбоязнено в силі Духа Святого нести звістку спасіння в своє оточення. І я сьогодні скажу вам так, що перепони будуть, але жодна зброя, зроблена проти вас, не матиме успіху. Будь то родичі, які налаштовані проти вас, які просто облудно наговарюють на вас те, чого немає у вашому житті нині. Це, можливо, було колись, можливо, ви колись оступалися, але нині ви святі, омиті, очищені кров'ю Ісуса Христа. Ви покликані до Його справ, до Його добрих діл. Я сьогодні молюся з тими людьми, які мають так чи інакше проблеми з гонінням.
І я прошу Господа, щоб ваші серця були втішені ним. І Він, як ніхто інший, вміє втішити. Він, як ніхто інший, знає біль вашого серця. Він воздасть вам тут на землі і на небі буде нагорода немала, якщо ви встоїте. Роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо. Шлях вірності Богу – це добрий шлях, це добрі справи. І ви пожнете за свою вірність, пожнете Божу нагороду як на небі, так і на землі. Головне – не ослабіти, не ослабівати, твердо триматися шляхів істини. Нам потрібні такі проповіді, нам потрібно чути правду, бо деякі кажуть, що нічого поганого не буде. Насправді нічого поганого з нами не буде, навіть якщо будуть гоніння, це також <laughs> треба розуміти. Адже Христос сказав, радійте тоді, коли на вас гонять. Як радіти? Майте духовний погляд на ці гоніння. Це ж не за зло на вас гонять. Ви робите добро, а вам хотять зла. Подивіться на це іншими очима, подивіться на це Божими очима. Це люди, які живуть в темряві. І ви зможете посилити до них співчуття навіть. Ось. І церква, вона була гонима і, на жаль, є гонима. В деяких регіонах більше, в деяких регіонах менше. Хоча б давайте пригадаємо недавні часи, Радянський Союз. <clears throat> 30-ті роки, 50-ті роки, 70-ті роки, вже 80-ті трошки це послабилося гоніння на церкву, в 90-ті воно взагалі вже не було, не мало місця на глобальному рівні. Ось. Але віруючих людей в суспільстві рахували ізгоями. Над ними насміхалися, над ними робили суди, публічні суди, публічно висміювали. Вони не могли мати нормальної якоїсь роботи, крім прибиральників і якихось чорноробочих, які виконували грязну роботу. І в суспільстві таку прослойку людей вважали такими недалекими. Тобто не тими, хто міг би мати вплив в суспільстві. Але все, що зневажувалося світом, Бог бере немудре цього світу і зневажене, і робить його сильним, славним. І Господь брав таких людей, використовував могутньо в чудесах, в знаміннях. Ось. І також ми знаємо, що коли гоніння прийшли за правду в часи, скажімо так, Мартин Лютер, який був католицьким монахом, який, щоб не вдаватися в деталі його життя та служіння, бо його життя дуже насичене різними подіями, і історію його життя та служіння можна прочитати на вільному доступі в різних книгах, статтях. Ось, але якщо ми говоримо про Мартина Лютера, він був гонимий за свою позицію, він був гонимий за правду, і його намагалися стратити. І не одних, таких як він, в той час стратили, просто позбавили їх життя. І я хочу вам сказати, брати та сестри, що нам сьогодні, як нікому, потрібно бути згуртованими і розуміти, що так чи інакше церква завжди буде славною, але на церкву завжди будуть гоніння. В світі матимете скорботу, але будьте відважні, я переміг світ. Це слова Ісуса Христа, це слова надії, це слова Божої сили, це слова Божої слави. Алілуя! Я вірю, брати та сестри, що сьогодні ми, як ніхто інший, ми, я маю на увазі церква, люди, які знають живого Бога, ми є надією для цього світу. Ми є тим світлом і сіллю, і ми не повинні втратити свою позицію, і ми, більш того, ми не повинні боятися гонінь в якомусь місті. Ой, що робити? Що буде? Буде все, як завжди. Христос царює, Він на троні, Він наша перемога, Він наша мудрість, Він наше керівництво, і ми готові всередині, що нас світ може не приймати, що нас наші рідні чи близькі можуть не приймати. Ми будемо робити все від себе залежне, щоб не понизити духовних стандартів через це, не ослабіти самим душами своїми. Ось, і я вірю, брати та сестри, що ви чуєте мене, чуєте своїм духом, не просто вухами, але розумієте сам посил цього післання. Алілуя. Нехай Господь сьогодні розташує ваше серце, відкриє його до пізнання і цієї істини, до духовного бачення цього процесу. Адже процес гоніння, він запускається саме з духовного світу, з царства темряви. І царство темряви робить це з тієї причини, що саме ви є загрозою, справжня Божа церква є загрозою для нього. Ось. Але ні в чому не бійтесь противника, це їм доказ загибелі. Будьте відважними. Як колись Ісус Навин сказав, я і дім мій, що служитимемо Господу. І скажіть собі сьогодні в своєму серці або своїм устам, якщо ви самі вдома, я і дім мій служитимемо Господу. Алілуя! Я вірю, що це правильне сповідання. Я вірю, що це те, що нами повинно рухати.
Ми будемо відважними. Ми будемо відважними. Ми є відважні в Господі. Це наше сповідання, це наше очікування, і це є вимога кожного з нас до самих себе. І сьогодні я приєднуюся до вашої віри і хочу бути вам підтримкою. Не лякайтеся через погрози інших людей. Не лякайтеся, якщо хтось там пригрозив зупинити ваше служіння чи показати вам вашу віру. От в лапках, да? Я тобі дам віру, деколи батьки так своїм дітям говорять. Перепрошую. Але батьки, можливо, в цьому питанні можуть мати право говорити дітям, якщо вони роблять щось необдумане. Але безбожні батьки, які самі живуть в гріхах, а дитина тягнеться до святості, до Бога, і вони це не оцінюють, вони це не перевіряють глибше, і вони не мають розуміння духовних істин, вони будуть, несвідомими гонителями. Ось. Але дітям потрібно бути налаштованим прощати, бути слухняним в інших областях свого життя батькам. І це в основному підлітки, які щиро вірили в Бога. Ось. Але, можливо, є гоніння і вже на дорослих людей. І сім'я може ополчитися проти вас. Не бійтесь цього. Перепрошую. Ось, і треба було горло трошки сполоскати, бо <clears throat> запершило горло, вибачайте. Ось, і не бійтеся гонінь тих, хто, можливо, так чи інакше, любить вас по-справжньому, але не розуміє духовних процесів. Просто постарайтесь подивитися на цю ситуацію трошки з іншого кута, що ці навіть дорогі вам люди, вони можуть бути на цьому етапі життя осліплені. І світло Євангелія не засяло для них, але ви можете бути тим, через кого вони побачать це світло. Ви можете бути тими, хто засяє світлом Євангелія своєю поведінкою, своїми словами, своїми молитвами, своїм образом життя і своєю постійною поведінкою. Адже постоянство або сталість, вона свідчить про щось справжнє, про справжні мотиви. Людина, яка тільки чимось одним захопилася і з одної справи на іншу пригає, міняє одні цінності на інші, це говорить про тимчасові якісь хобі, захоплення. Але віра в Бога – це не хобі. І за справжню віру завжди є гоніння. Пам'ятайте про це. І будьте готові до них. Бо цьогосвітні клопоти і різного роду спокуси – це також стратегія диявола. І гоніння – це також його стратегія. Він використовує різні інструменти, щоб зупинити нас. І якщо ми будемо до цього підготовлені заздалегідь, то він зазнає поразки. І знаєте, що Господь сьогодні є вашою підтримкою. Господь, він не помінявся, він помагав церкві тоді, коли їх гнали і коли вони не мали в кого просити розради, він так само допомагає і дає руку допомоги вам сьогодні, коли ви не знаєте, до кого звернутися. Є Господь, Він живий. Він може дати вам цю розраду. Ви можете відчути Його тепло, Його присутності. Ви можете відчути Його обійми, якщо ви не знаєте, кому розповісти про свої болі, про свої переживання, про свої страхи, коли на вас наговорюють, коли вас гонять. Скажіть це Христу Ісусу, скажіть своєму Господу, і Він втішить вас. Він дасть вам розраду і керівництво, як далі рухатись. І зараз навіть через ці слова я вірю, що комусь Господь вчиняє благо, дає підтримку. Він вас не залишив, це слово від Господа. Господь Ісус веде вас, направляє вас, скеровує вас в цей непростий час. І Він тримає вас міцно за руку. Ухопіться за ці слова, ухопіться за це післання. І знайте, що той, хто у вас, і той, хто з вами, він більше, ніж той, хто проти вас, ніж той, хто вчиняє на вас гоніння. І я вірю, що сьогодні це слово стане для вас розрадою, стане для вас приємною підтримкою, своєчасною підтримкою з небес. Ось. І також хотів би ще помолитися за людей, які, можливо, через гоніння зупинилися в тій Божій роботі, яку Господь вам доручив. Вам потрібно просто сказати: Господь, вибач мене. Просто самі проаналізуйте, чи ви не зупинилися через гоніння в тому ділі, до якого Господь вас покликав. Якщо це так, то просто скажіть: Господь, прости мені, вибач мене. І Господь, відповідності до свого слова, вибачить. Він простить вам і очистить вас від всякої неправди.
Далі скажіть так: я прошу тебе, Господи, нехай відвага, яку ти даєш зараз мені, вона буде явлена в той час, коли хтось буде вчиняти насмішки чи гнатиме мене за правду. Дай мені потрібні слова, дай мені потрібну сміливість і допоможи мені стояти в тій позиції правди, в яку ти мене поставив, Господи. Допоможи мені, Господь, в цей час вистояти і гідно представляти Твоє царство. В ім'я Ісуса Христа я молюся, щоб ці слова були на ваших устах, щоб ви були сильними і знали, як дати відсіч ворогу. Знайте, що наша боротьба не проти тіла та крові, проти духів злоби піднебесних, проти царства темряви. І Господь вас, Він більший, ніж князь цього віку, ніж будь-хто, хто на стороні темряви. Світло, Слово Боже у ваших устах, розсіює всяку темряву в серцях і в життях тих людей, яких ви посієте це слово. Тому сійте Слово Боже, моліться за тих, хто гонить вас, і не бійтеся гонінь. Це неприємний процес, але будьте готовими правильно оцінити його і дати відсіч. Я вірю, що Господь допомагає кожному, хто щиро налаштований служити йому в будь-який час. І ще раз помолюся, і на цьому ми будемо сьогодні завершувати. Дорогоцінний Господь, я молюся про емоційне, про фізичне, про душевне відновлення, Господи, кожної людини, яка пережила гоніння. І я прошу Тебе, наповни цих людей відвагою, наповни їх своєю силою, своєю мудрістю, своїм помазанням. Я молюся, Господь, нехай спрага по Тобі, за Тобою, Господь, нехай спрага за Словом Твоїм, Господь, за поклонінням, за вивченням Слова Твого, за демонстрацією істини Твоєї, Господь, в житті. Боже, нехай ця спрага, вона з'явиться в кожну людину, яка чує ці слова. В ім'я Ісуса Христа наповнюй нас собою, Господь, своїми цілями, своїми задачами і допоможи нам відображати небо в силі Духа Святого. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую, що ви півгодини часу приділили для того, щоб послухати проповідь Божого Слова. Нехай це слово вас зміцняє і прославляє Господа Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам ще раз. Божого благословення і до наступної зустрічі.